Працює Національна поліція!
За результатами проведеного комплексу оперативно-розшукових та невідкладних слідчих дій знешкоджено наркоугруповання з шести осіб та чотирьох гуртових споживачів, а також припинено незаконну діяльність нарколабораторії, в якій протягом тривалого часу учасники організованої злочинної групи налагодили виробництво психотропної речовини Пі Ві Пі. Крім того, припинено діяльність двох телеграм-каналів, через які учасники групи здійснювали збут психотропних речовин, амфетамін, Пі Ві Пі, екстазі, а також наркотичного засобу канабіс в особливо великих розмірах на територіях Сумської, Чернігівської, Житомирської та Вінницької областей.
Всього правоохоронці провели двадцять три санкціоновані обшуки за місцем виготовлення наркотиків, у місцях зберігання та фасування психотропних речовин, у транспортних засобах, а також за місцями мешкання фігурантів кримінального провадження, у ході яких поліцейські виявили психотропну речовину амфетамін вагою майже півтора кілограми, канабіс вагою сімсот грамів, психотропну речовину екстазі у кількості шістсот тридцять три пігулки, психотропну речовину пі ві пі вагою один кілограм шістсот грамів, вісімдесят грамів наркотичного засобу мефедрон, пластикові ємності з хімічними рідинами, а також обладнання для виготовлення та фасування психотропних речовин.
Встановлено, що фігуранти встигли виготовити двадцять кілограмів психотропної речовини Пі Ві Пі, яку надалі збували через телеграм-канали, а також іншими шляхами. Орієнтовний дохід, отриманий від незаконної реалізації наркотичних засобів та психотропних речовин, склав понад десять мільйонів гривень. Вилучені речовини та предмети було направлено на експертне дослідження. Наразі п'ятьох учасників злочинної групи затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчими поліції фігурантам повідомлено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частинами другої та третьої статті триста сьомої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, переслання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.